Європу випробовують потужні буревії та рекордна спека, не властива для самого початку літа. У Польщі погодний фронт із Африки стабільно тримає стовпчики термометра на позначці плюс 30 градусів. За даними польських синоптиків, спека триватиме в країні ще щонайменше кілька днів. Тим часом у Німеччині через потужний ураган загинули п'ятеро осіб. Буревій повалив багато дерев, злива затопила більшість автошляхів. Спеку подекуди з дощами і градом обіцяють українцям цього тижня синоптики. В більшості областей пройдуть короткочасні грозові дощі, а в Карпатах, на Хмельниччині, Вінниччині та Одещині посилиться вітер і, ймовірно, випаде град, розповів директор гідрометцентру.
Дощі, вони матимуть локальний характер, але пройдуть практично всюди за винятком західних областей. А температурний режим навіть дещо знизиться на 4-5 градусів. Таким чином, максимальна температура становитиме переважно 19-25 градусів по всій території України.
Тим часом кліматологи з німецького університету Гіссена прогнозують, що літо 2014 року стане одним з найспекотніших за всю історію метеоспостережень. Причина – природний феномен Ель-Ніньо, що має циклічний характер. Це явище виникає, коли тепла вода піднімається на поверхню Тихого океану. Поширюючись вздовж екватору, Ель-Ніньо здатне змінювати клімат. За даними метеорологів, пік феномену якраз припадає на середину цього літа.